Щороку, 8 травня, у світі визначають одразу дві пам'ятні дати: День перемоги в Європі і День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Разом з усім світом їх визначає і Україна.
Весна іде і переможним кроком тюльпаном у вічному вогні, де травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Ще та війна не затягнула рани, окопи ще на ній не зажили, та знов війну розпочали і бійню в Україні почали.
Хто б міг подумати, що у 21 столітті мирне населення нашої країни прокинеться від вибухів, пострілів, сирен та повідомлень про те, що почалася війна. Саме таким для більшості українців став ранок 24 лютого, коли Росія здійснила ракетні удари по кількох містах України.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.